А наша наступна історія про бійця родом із Ужгорода. Роман Гапак добровольцем пішов на фронт, коли йому було всього вісімнадцять. Попри складне захворювання, став повним кавалером ордену «За мужність». Роман загинув у бою. Йому було двадцять два роки. Про шлях героя за позивним «Цитрус» наш сюжет.
Він обожнював лимони, за це у війську його прозвали «Цитрусом».
Дуже близький запеклий контактний бій. Хто ж перший здасться? Жаль, що в Цитруса лише одна рука з палкою.
Змалку захоплювався військовою технікою.
Крім армії, він нічого не думав, навіть не розглядав нічого.
І його мрія справдилася, щойно хлопцю виповнилося вісімнадцять.
Мій земляк з Ужгорода, дуже молодий, йому було всього двадцять два роки, а в армію він пішов, як тільки став повнолітнім, у вісімнадцять років.
Ще за рік до початку Великої війни Роман Гапак підписав контракт із сто двадцять восьмою гірсько-штурмовою закарпатською бригадою. Юний воїн був штурмовиком, навідником гармати. Згодом перейшов у підрозділ Б П Л А, керував ударним дроном «Немезіс».
І чорними стяжками.
Одно єдине запитання – чому? Чому так мало статися? Чому так мало було йому відведено?
Роман загинув дев'ять місяців тому, а у цій кімнаті в Ужгороді, де минуло його дитинство, майже нічого не змінилося.
У мене тут все стоїть так, ніби вийшов і зараз повернеться. Навіть речі не можу викинути і не викину. Все тут в шкафу складено. І цивільна, і тут знизу є форми.
Христина, мати полеглого бійця, досі не може змиритися з тим, що він більше ніколи не зайде сюди, не читатиме улюблених книжок, не поповнюватиме колекцію своїх автівок, не обійме.
Це була наша остання спільна фотографія. Скажу чесно, з цією фотографією я сплю кожен вечір. Дев'ять місяців я лягаю з нею спати.
Рома з народження мав рідкісне генетичне захворювання, але завжди повторював – виросту, стану військовим. Він займався спортом, вивчав літературу і щоденно прямував до мети.
Він дуже мріяв служити просто в армії, як на срочній службі. Але в сімнадцять років йому видали військовий квиток, непридатний до військової служби. Мріяв дуже поступити в Сагайдачний у Львів сухопутній, але й туди його не взяли із-за його хвороби. Ну і він у вісімнадцять років пішов і підписав контракт.
Хлопець ледь не вмовляв узяти його на службу. Спершу вирушив в А Т О, у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді був оператором-навідником Б М П. Так і зустрів початок повномасштабної війни.
І вони приїхали двадцять четвертого, вже в Сватово приїхали, а з першого березня вони зайшли на Волноваху.
Роман, попри юні роки, був командиром відділення. За три роки мав багато досягнень на військовому шляху.
Багато знищеної техніки. Іменно вже в цьому підрозділі «Рубак» є і танки, є і гаубиці, і мінометні розрахунки, і причіпні, і ну, різне на майже на шість мільйонів доларів. На рахунку мого сина, казали хлопці, навіть є збитий вертоліт.
Товариші розповідають, Цитрус брав участь у штурмах, обороні, важких обстрілах, пережив і найважче на війні – загибель побратимів.
Бачив ворога в лице, потрапляв під обстріли танка, артилерії, стрілецької зброї. Його найближчий друг загинув у нього на руках. Він і сам разів десять міг загинути. Якщо є таке поняття, як ідеальний солдат, то Рома Гапак максимально йому відповідав.
За проявлені хоробрість і звитягу Романа кілька разів нагороджували, але він був настільки скромним, що мати про державні відзнаки почула випадково. Ще за життя її син був кавалером двох орденів за заслуги, а останню нагороду вручили вже посмертно.
За Волноваху в двадцять другому році. Тримали Волноваху, другу ступінь він отримав за Білогорівку в двадцять другому році. Дитина там, вони зайшли в російський лагер, особисто своїми руками спалила, знищила п'ять Б М П російських. Ну, а першу ступінь уже, на жаль, посмертно.
Воїн поліг на фронті двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року від удару ворожого еф пі ві-дрона на Запорізькому напрямку.
Я з ним поговорила в п'ятницю, в суботу він мені написав: мам, маю много роботи, лягайте спати, завтра наберу, люблю вас. Я йому в неділю відповіла, він смс-ку вже не відкрив.
Роман любив життя, Україну та військову справу. Міг продовжити навчання на історичному факультеті, поїхати у Японію, про що завжди розповідав. Але офірував життя, аби мрії змогли втілювати інші.
Чому ж ти пішов від нас так рано? Важко без тебе.
Чоловік Христини нині теж на фронті. Жінка тримається з усіх сил, аби дочекатися перемоги, про яку так мріяв її син. Роман Гапак за позивним «Цитрус». Герої не вмирають. Пам'ять про їхній подвиг житиме вічно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».